Доброго дня, ми з України. Ми знову у крольчатнику. Будемо важити кроленяток. Покажу, як я гоню кроленяток. І також розкажу вам, які в нас були новини в крольчатнику. Будемо починати. Ось ваги я вже виставила. Ой. Беремо кроленятко. Кроленята в нас вже сам, е, їдять корм. Так, триста вісімдесят. Сиди, не крутись. триста вісімдесят грам. Покажу вам, як я глистогоню кроленяток. У мене є інсуліновий шприц без голочки. Я набираю в нього байкокс і е, заливаю в ротик кожному по два ділення. Получається нуль цілих два десятих кубика. Беру отаке мале, отако відкриваю ротика йому і дві єсть. Ось так. Беремо слідуюче. Ось такі карапузики наші. І так само нуль цілих два десятих в ротик. І зразу зважимо. Тут нічого сложного немає, зато я знаю, що вони кожен отримає те, що йому повинно бути. Сядь на місце. чотириста п'ятдесят. Сиди, не крутись. чотириста п'ятдесят сім грам. Чи вісім? чотириста п'ятдесят вісім. Так. чотириста п'ятдесят вісім. І так, слідуючого посадили. чотириста вісімнадцять. Вже вони їдять комбікорм, вони їдять зерно. І, е, ну, і сіно їдять, різні травички, моркву даємо, яблука. Ну, таке, вони все їдять вже. чотириста п'ятдесят. І так само даю в ротик. Так я повторяю два, два дні. Сьогодні і завтра повтор. І я вважаю, що в мене кролики про, проглистогоняні. Ну і наступний.
чотириста тридцять три грама. Так. Ой, подивіться на цю красоту з цим гарненьким носиком. п'ятсот двадцять сім грам. У нас гарненький носик. Вони на комбікормові, на зерні. Зараз набирають дуже гарну вагу. Мені подобається. І чотириста шістдесят п'ять. Також я даю матусі в ротик. Матусю я беру ось так, під ручку, відкриваю її ротика і ось так даю їй. Все. Я зато знаю, що в мене кожний кролик получає свою дозу. Кроленятка у нас проглистогоняні. Ось таким підросточкам, ці, що двоє залишились. Подивіться, які вже гарненькі кроленятка. Я даю нуль три кубіка. Я беру ушки в руки, щоб вони не царапались. І ось так в ротик даю. Раз і все. Нічого сложного тут немає. Зато я знаю, що кожний кролик отримує свою дозіровку. Ось так. Беру за шкірочку ззаді і беру ушки в руку, щоб не крутили головою. І ось так. Раз. Все. Ось такі кролики вже. Ось такі гарненькі. Подивіться, яка шубка. Жалко, що двоє, але що є. Що маємо, те маємо. Також розкажу вам новину. Моя кролиця Злючка, яка мала родити шостого числа. Вона родила, але не все так гладко, як хотілося б. За день, не за день, вечором п'ятого числа вона перестала їсти. шостого числа вона після обіду родила четверо мертвих кроленят. І е, через два дні я її забила. Кролиця мені така не потрібна. Я все-таки вирощую кроликів не тільки в задоволення, але й щоб був прибуток. Я її прибрала.
Так як вона родила двох, потім родила четверо мертвих. Я не знаю причини, я вже перелистала кучу інформації у, в інтернеті. Не знаю я причини. Що з нею сталося, я не знаю. Вона їла до останньої хвилини, вона бігала, вона билася. І таке произошло, я не знаю, що це. У мене ще є одна кроличка, яку я купила. Я жду, що вона таки почне гуляти. Завтра я буду в городі, куплю молочну кислоту і попробую пропоїти її молочною кислотою. Вона визиває бажання у кролиць гуляти. От. І спробуємо її таки спарувати із моїм кролем. От. І буду вибирати нових кролиць, буду вибирати нових кроличок на плем'я. Все-таки я привезу кролика і буду, буду чекати кроличок, щоб спарувати. Бо щось мені не подобається розвиття цей год з цими кроликами, дуже якась непонятна ситуація. Літо, якісь болячки вокруг да около, не можна нічого не купити, страшно всього, О, не хочеться ніякої зарази привезти додому. Якось так. Ну, щось з цими кролями щось не, не гаразд. По кругу іде якісь захворювання, і в мене ця кролиця так підставила мене капітально. Я осталася фактично без кроликів. Ну нічого, це ми виправимо. Кролики не перевелися. Кроличок у мене багато. Кролика ми знайдемо для них. Не знаю якого ще, але знайдемо. Зараз вроді би міксоматоз прекратився, гемка вроді би теж трошечки притихла, може із-за цих похолодання за цього. Но я думаю, що будемо далі розвиватися. Кроличка, яку я купила. Кроличка доволі гарна, велика, вона має вагу чотири кілограма. Я думаю, що ну, зараз осінь, вони не дуже хочуть паруватися, але ми її заставимо. Молочна кислота, вона трошки провоцирує е, гормональний збой, і вони починають гуляти. От таке. Так що я думаю, що в нас все вийде і все буде добре. Кроличка гарненька. Вон, подивіться, як.
Стидається, дуже стидається. Да, ти моя красота така. Ну, така. Так що все буде Україна, все буде добре. Кролики на світі не перевелись, будемо працювати далі. Я дуже вперта людина і на пів дороги я не зупиняюсь. Кліточку я вимила, наскільки змогла. Ще треба посипати кліосаном, обробити білизною і будемо чекати нових жителів. Ой. І отакі в мене дівчаточки. Дівчата дуже гарні, упітані, гарні такі дівчата, збиті, спиночки дуже гарненькі, кругленькі. Ну, ось такі. Зараз будемо їх кормити, вони хочуть їсти вже. Ось такі справи в нас. І ось наші дівчатка. Я думаю, що молочна кислота їх все-таки заставить гуляти. І все буде у нас добре. Не може бути такого, щоб я не справилась. Кому подобається, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Все буде Україна!